Засідання комітету цієї сталевої капсули максимально захистити людей від уламків і від дрібних е, осколків під час обстрілів. Ще від падіння бетонних стін у випадку руйнування будівлі. Про це розповів в нашому ефірі розробник цього укриття Сергій Захарін.
Вона здатна витримати будь-які уламки будівельні, які літають наслідку вибуху якихось, якихось боєприпасів. Також вона здатна витримати дрібні осколки до п'яти міліметрів. Е, на жаль, пряме влучання вона не витримує, але ще е, зараз е, праця над е, протиосколковим бар'єром, який здатний буде витримати калібр сім шістдесят два. Важить вона сімсот п'ятдесят кілограмів. Е, перекриття бетону, бетонного перекриття розраховано на навантаження від вісімсот кілограмів до тисячі двохсот на квадратний метр. Е, капсула надає е, навантаження лише триста вісімдесят кілограмів.
Що киянин Сергій Захарін розробив домашнє укриття під назвою «Капсула життя» і запевняє, що сталева конструкція може витримати дев'яносто дев'ять відсотків уламків в результаті падіння або розриву боєприпасів. Щоб перевірити рівень захисних характеристик, чоловік уже провів сам кілька небезпечних випробувань. Під час цього він перебував всередині своєї капсули. Докладніше на цю тему говоримо далі з Віктором Глебою. Це кандидат наук з державного управління і сертифікований архітектор. Тобто у нас буде така фахова розмова. До речі, ви ж були заступником головного архітектора раніше. І можемо з вами поговорити більш глобальніше, чи можемо ми це установити, наприклад, в будинках зараз. Добрий вечір, пане Вікторе.
Доброго вечора всім, якщо чути.
Та, та чути все і видно все гаразд. Ви знаєте, коли тільки ми дізнались про це з друзями і колегами, про те, що ось є така капсула життя, якось так зраділи, що, можливо, можна тепер, сподіваюсь, пана Віктора ми ще почуємо і побачимо, що можна тепер, можливо, навіть купити і встановити у себе в квартирах, в будинках. Ну, тут я дізналась, що вона сімсот п'ятдесят кілограмів важить. Ну, і навіть не знаю. Але мені здається, що це була б така хороша штука, хороша така захисна конструкція. Так, зрозуміло, що вона від прямого потрапляння не рятує. Але якщо говорити про всі ці уламки, ракети і шахедів, що ми бачимо останнім часом, наприклад, зокрема в Києві, то точно б могла врятувати. Ось е, з огляду на всі ті характеристики, які щойно почули щодо цієї капсули, щодо цієї металевої конструкції, як ви можете її охарактеризувати з фахової точки зору?
По-перше, я радий, що є люди, які не сидять, склавши руки, а намагаються щось таке зробити для цивільного захисту населення. Є позитивні моменти, це персональна капсула, тобто людина сама ховається там і е, сама, власне, забезпечує е, свої безпекові якісь потреби. Але одна людина не дотягне цю капсулу. Вага її просто карколомна. Метал не найкращий матеріал для захисту.
Он, дивіться, вставлено якраз.
Тобто є багато-багато речей, які можна обговорювати. Такі конструкції я пропоную влаштовувати в житлових будинках для того, щоб навантаження розподілялось від металу на стіни, залізобетонні фундаменти.
Зараз я перепрошую, ми якраз, е, перепрошую, пане Вікторе, ми просто зараз якраз по відео показуємо випробування там, де з висоти майже десять метрів падає бетонна плита е, більше тисячі кілограмів, і ось таким чином випробовують цю конструкцію, і вона витримує. Вибачте.
Ну, вона витримує що? Тут треба ж дивитися, що саме витримує ця конструкція. Падіння плити, ну давайте танком переїдемо і ще там якісь випробування. Я ж не за те кажу, яка ціль, задача, мета? Це е, будівельна капсула, щоб плита на голову не впала, а боковий удар, а е, гідротехнічні, е, а пожежа. Ну, людина заживо в цій сковорідці спечеться, якщо буде пожежа.
Ні, там, там вогнетривкість. За розрахунками цього автора, капсула має вогнетривкість до тридцяти хвилин. І всередині має бути вогнегасник, респіратор і кисневі балончики. Тобто тридцять хвилин, якщо це пожежа, щоб приїхали пожежні, якось там дістали, врятували, ось є. Ну, так закладено. Не годиться, так?
Насправді немає, але насправді немає. Я хотів би з автором поспілкуватися, не з вами. Автор би зрозумів мої запитання, якщо він має інженерну фахову освіту. Е, Ізраїль розробив капсули персональні, аналогічні, які змонтовані в житлових будинках, так і називається капсульна е, споруда для цивільного захисту. Є МАМАТ, про який всі знають, бетонна кімната, а є зараз двадцять дві тисячі доларів коштує, є капсула, в якій ховаються дві-три людини з автономною вентиляцією і так далі, і так далі. І це знаходиться в будівлі, тобто для того, щоб людина вижила при пожежі, там відповідні є заходи і пожежогасіння, і вентиляції, і так далі. Я фахово можу вам розповідати, оскільки наші конструкції «Хобіт» і «Фортеця» ви можете бачити. Військові можуть підтвердити наявність е, об'єктів під назвою «Фортеця». В Харкові стоїть один об'єкт «Фортеця», зупинка. І ці фортеці, щоб ви розуміли, випробувались на пряме влучання танкової гармати.
Вісім пострілів з танку по е, споруді фортеця. І я розбираюсь в тому, скільки кілопаскаль, яке навантаження треба перевіряти. І ще раз вам наголошую, що крім прямих уражень, є ще ураження вибуховою хвилею, детонація. Для прикладу, візьміть пляшку Кока-Коли, тримайте її в руках і сильно вдарте рукою по пляшці з Кока-Колою. І подивіться, як будуть себе поводити бульбашки в цій пляшці. Так само будуть поводити себе люди, які знаходяться в тих чи інших укриттях під дією вибухової хвилі. Ми говоримо про випробування плитою, а також осколками. Сам розробник сказав, що працює над тим, щоб його капсулу не пробив калаш сім шістдесят два.
Угу.
Да? Ну, то питання, якщо він зараз пробиває, прошиває цей метал, то й осколки, які від ракет летять, теж можуть пробивати цей метал. Чому?
Ну він, він, пан, пане Вікторе, ось той же автор каже, що ось вони робили випробування.
Тому що метал...
Капсула життя має витримати дев'яносто дев'ять відсотків уламків і дрібних осколків в результаті падіння або розриву будь-яких боєприпасів. Не розрахована на пряме влучення.
Дивіться, я все це прочитав і продивився, і трошки прогуглив. Якщо ви сховаєтесь в своєму туалеті в панельній залізобетонній дев'ятиповерхівці, вас також убезпечить від дев'яноста відсотків уламків ракети, яка вибухнула поряд. Ну, повірте мені, достатньо просто зайти в туалет, твій закритий.
Дякую, ви мене заспокоїли, бо я це роблю майже кожну ніч тепер, буду знати.
Бачите, і правило двох стін ніхто не відміняв. Ще раз повторюю, елементарні познання в фізиці. Метал і залізобетон. Амортизація і товщина бетону, яка погашає вибухову вібрацію. Метал не гасить вібрацію. Тому хочете фахової дискусії, запрошуйте автора, поговоримо. Але сама по собі історія цікава, і вона не нова. Ізраїль уже пройшов цей етап дванадцять років тому.
Так, так, я, я якраз вас і хотіла спитати з приводу досвіду Ізраїля, чи можемо ми його собі перейняти? Ось оці кімнати, які у них є. Ми, до речі, коли раніше ще з колегами обговорювали це, дехто казав, а навіщо нам таке вбудовувати, робити ці кімнати, які забирають площу? Ми що, будемо десятиліттями, як Ізраїль, воювати з Росією? Це ж війна, сподіваємось, раніше закінчиться найближчим часом, так очікуємо. Чи варто такі робити в будинках у нас? Чи може поставити, ну, не таку металеву, ви розказали певні мінуси, а якусь е, бетонну? І, до речі, ось ще запитання від глядачів. В приватному будинку краще ставити капсулу посилену чи підземне укриття? Його під будинком краще чи поруч окремо?
Кожен випадок ми розглядаємо окремо. Я як архітектор, проєктувальник, будь ласка, дайте мій телефон, я проконсультую людей, де краще, як краще, при яких умовах. Наприклад, біля житлового будинку можна закопати укриття і в ньому втопитись, тому що рівень поверхневих ґрунтових вод на глибині два метри засмокче у ваше укриття. Тобто у вас при поганій гідроізоляції ви будете по пояс у воді, у вас буде колодязь укриття. Тобто кожна ситуація, вона потребує окремих якихось конструктивних рішень. В кожному будинку я наполягав, на жаль, мене Мінрегіон не почув, а моє прізвище стоїть на нових, на титульному листі нових будівельних норм Д Б Н споруди цивільного захисту. Я писав пропозиції, обґрунтовував їх, але не всі мої пропозиції врахували при новому Д Б Н. Так от, воювати ми будемо довго. Я хочу це висловити свою думку на загал. І не тому, що сама війна буде продовжуватись, просто саму Росію повалити дуже важко. А поки ми її не повалимо, ракети будуть прилітати регулярно. Отже, від ракетних уламків і осколків один захист, пряме влучення з танку – інший захист. Але в кожному будинку, за правилом двох стін, в залізобетонних будинках, цегляних, можна знайти безпечне місце. Але найкраще, найбезпечніше – іти в укриття і сховища, якщо вони є.
Так, ну якщо...
Якщо їх нема, то я не раджу лізти в підвал своєї хрущівки чи панельки, оскільки підвали будинків, які збудовані після тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли було скасовано холодну війну, і коли перестали будувати укриття і сховища такі, як біля телеканалу ай сі ті ві, де ми ховаємося регулярно. Так от, да, до п'ятдесят четвертого року у нас були сховища укриття, сімдесят п'ятого – це технічні підвали хрущівок і панельок, і туди лізти категорично заборонено. Братська могила в Бородянці, чотири висотки на центральній вулиці, коли сушка зайшла російська, атакувала ці будинки, людей заживо поховало в цих підвалах. І витягти їх за двадцять днів не змогли, вони загинули там. Тому не лізьте в підвали, ідіть в укриття, облаштовані. Мій друг Тимур Ткаченко, заступник міністра е, міністерства з дивним, з дивною назвою якихось там стратегічних галузей, їздить по Україні, інспектує укриття, дає звітності. Зайдіть до нього на сторінку, подивіться, як мають виглядати бетонні укриття.
Пане Вікторе, є низка запитань від глядачів, одразу поставлю. Чи можна ховатись, люди запитують, в підвалі гаража, наскільки це безпечно?
Якщо підвал гаража зроблений за нормами, товщина бетону плити тридцять міліметрів, стінок двадцять не менше міліметрів, є залізобет-, в залі-, в залізобетоні арматура, катанка сіткою десять на десять сантиметрів, товщина арматури десять-дванадцять міліметрів, то в такому підвалі при більш-менш герметичному і гідроізольованому вході можна знаходитись. Питання в тому, що ви маєте облаштувати всередині цей підвал м'якими тканинами, знайти собі е, місце для сидіння, яке не примикає до залізобетонної стіни, тобто, щоб під час детонації, вибуху і струсу бетонного укриття не було травми, баротравми, гідротравми і так далі.
Угу. Угу. Ще запитують...
Я не даремно про пляшку з Кока-Колою сказав.
Так, зрозуміло.
Зробіть експеримент, подивіться.
Добре. Ще запитують з приводу, наскільки в таких капсулах з різного матеріалу, якщо їх так назвати, вистачить повітря і кисню?
Це залежить від того, яку систему вентиляції ви передбачили. Якщо це самовидув, тобто у вас є труба з підвалу наверх, і у вас просто вентиляція йде, ну, того повітря, яке накопичене в підвалі, без примусової вентиляції ззовні. Ви в такому підвалі довго не проживете. Отже, укриття – це не просто бетонна скорлупа, чи залізна, чи капсула. Це система інженерно-технічних заходів, і Т З Ц З називається. Цілий Д Б Н вийшов новий, де я теж приймав участь у розробці. Інженерно-технічні заходи цивільного захисту – це не тільки метал чи бетон, це вся сукупність нормативних вимог до безпеки. І я пропоную всім серйозно ознайомитись із цими двома Д Б Нами. А ми робимо фортецю, зайдіть, прогугліть, якщо хочете, я вам вишлю слайди, презентації, як виглядає ця споруда з чотирьох елементів, швидко збирається, має е, захист перевірений і є відповідні сертифікати.
Скільки це приблизно, приблизно коштує, яка вага, яка площа?
Е, протирадіаційне укриття, якщо чути, протирадіаційне укриття, залізобетонне, напівзаглиблене на сто п'ятдесят чоловік.
Скільки людей? Ага.
Коштує проєктування, ми розробляємо проєкт за двісті п'ятдесят-триста тисяч гривень з прив'язкою до місцевості, де воно розміщується. сто п'ятдесят чоловік можна сховати.
Пане Вікторе, а якщо такі персональні, мені здається, що зараз люди б, ну, були б зацікавлені в тому, щоб от такі якісь невеличкі, там, на родину, там, на кількох людей, ось такі, якщо їх поставити на е, масове виробництво, мені здається, що вони б користувались би попитом.
Вартість
Що ви з цього приводу думаєте?
Я думаю, з цього приводу і коментую сьогоднішній ваш сюжет із розробником індивідуальної капсули. У мене є розробка, Scopus опублікував мою наукову статтю «Будинок Равлик», тобто захищений будинок, який їздить і в якому є заходи цивільного захисту капсульного типу. Я за капсульний тип, я вивчав ізраїльський досвід, але скажу так, що сімсот вісімдесят кілограм я не донесу, як равлик на спині. Оця система равлик,
Так, а може це можна привезти якимось, не знаю, відповідною технікою, привезти і встановити. Це не головна проблема.
абсолютно вірно. Я можу вислати вам свою розробку, Равлик Хаус називається, тобто на колісному ходу, на акумуляторі на двадцять чотири години є міні-будинок спроєктований, в якому можна ховатись, пересуватись, переховуватись.
Скільком людям?
Ще раз.
Скільком людям?
Сім'я на два-чотири чоловіки. І все це на базі, ну, знаєте, як оці трейлери туристичні, те, що причіп до машини, так само причіп робиться до машини потужної, або сам він перетворюється в машину.
Зрозуміло. Та.
Це капсула, яку ви сьогодні бачили, на колесах, з управлінням, з акумулятором, з вентиляцією, з усіма е, засобами захисту.
Зрозуміло.
І тоді вона рухається, тоді з нею щось можна робити. А нести чи десь з собою прикупити дуже важко цей металевий бункер.
Та, ну то зрозуміло, та, та, то не годиться таке.
Дякую.
Дякую вам, спасибі, дякую за ваше включення, спасибі за розлогий коментар, за пояснення таке фахове. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Кандидат наук з державного управління, сертифікований архітектор, заступник головного архітектора Києва з четвертого по дванадцятий роки Віктор Глеба був з нами на зв'язку.